Ну, ось ці новини можуть вселяти оптимізм і якусь надію на те, що правосуддя таки рушає з точки хоча б маленькими кроками, і це в кінцевому варіанті все ж таки дасть результат, принаймні от в частині того кейсу, який ми обговорюємо.
Один вже краще, ніж нуль, тому що раніше в Печерському суді взагалі нічого не приймалося на користь Європейської солідарності і її членів фракції. Тому це вже набагато краще, ну, принаймні набагато краще. Але це процедурне рішення, і просто тепер буде внесено в цей випадок, який стався в Національному банку, в реєстр потенційних кримінальних правопорушень, якщо вони будуть визнані такими. А отут от якраз момент. Тому що навряд чи, що Національна поліція буде розслідувати ту ситуацію так, як належить. Вони спустяться на гальмах, закриють провадження і цим все закінчиться. Тому, власне, для влади це нічим не загрожує. Але у нас є дійсно зараз ситуація, коли членів родин депутатів Європейської солідарності, самих депутатів Європейської солідарності, в тому числі і в регіонах. А зараз ДБР, Портновське ДБР атакує і проводить обшуки, відкривають кримінальні провадження взагалі без жодних на те підстав. Тому я поки що не вважаю, що один випадок він якось може змінити систему, але цю систему, хребет цій системі репресивній, яка не подобається президенту Зеленському, то хребет такій правовій системі треба ламати, що слідчим органам, прокуратурі, судовій системі. Тому що якщо, коли влада зміниться, якщо ми не змінимо судову і загалом правову систему, то Україна ніколи не стане нормальною цивілізованою державою. Рано чи пізно, тут уже ми розуміємо, що еволюційний підхід не спрацював і, вочевидь, треба, от на мою думку, треба більш радикальні революційні зміни зробити для того, щоб навести порядок і щоб українська судова система, правоохоронна система, вони працювали не на замовлення політиків, які керують, а в рамках суто закону. І можливості для цього відкриються після того, як Зеленський і його влада підуть.
А які от ці можливості можуть бути найбільш ефективними, Володю, знову ж таки, зважаючи і на те, що зараз відбувається, ви споминули про тиски, я спомину і про судові процеси, там у тому числі і щодо посадовців колишніх управління державної охорони, та ось всі ці комплексні події, які відбуваються, знову ж таки, вони спонукають нас для того, аби замислюватися над реформуванням судової системи, правда, але ж потрібен інструментарій, і ви кажете, що от інструментарій може бути тільки там опісля, прикладом, та зміни влади. А до цього якісь ефективні кроки, вони марудні виходять?
Так. Дивіться, у 2019 році український народ дав всю владу в руки Зеленському і його партії. Монобільшість. Ну, зараз вже не монобільшість не по факту, але вони закривають свої дірки ОПЗЖшникам. Тобто, фактично, відбувся реванш системи Януковича, який призвів до того, що вся система Януковича, яка була, яку вичищали, недовичистили, звісно, тому що вона була занадто глибоко вкорінена система Януковича, Кучми, всіх цих років, які передували Революції Гідності. Але з Зеленським все це повернулося, тому що повернувся Портнов, повернулися ті люди, які були в правоохоронних органах часів партії регіонів. І ясна річ, що вони реставрували цю систему, бо реставрувати набагато легше, ніж перебудовувати. Тому я вважаю, що зараз немає ніякої політичної волі у Зеленського, який співав там, виступав перед Януковичем і президентом тодішнім Росії Медведєвим в сауні, або Єрмака, який був помічником народного депутата партії регіонів Ельбруса Тедєєва, друга сина, молодшого сина Януковича. Тому в даному разі я жодним чином не бачу, щоб вони добровільно захотіли випустити з рук ту мегавладу, яку їм дали не тільки громадяни, а ще і воєнний стан, який вони використовують не для того, щоб відбивати ворога, бо на фортифікаціях крадуть, на електроенергії крадуть, на військових закупівлях крадуть.
А вони використовують всі ці повноваження для того, щоб зачищати політичне поле від своїх конкурентів, для того, щоб в майбутньому, а раптом вийде, правити. Ну, у мене одна відповідь на це – не вийде. Тому що зараз люди терплять тільки через те, що йде війна. Але коли постане питання щодо виборів, уже ніхто їх терпіти не буде. І тут головне, щоб громадяни України обрали нормальну, а не популістичну політичну силу, яка зможе дійсно здійснювати ці реформи. Або кілька політичних сил, які об'єднаються в коаліцію. Це буде набагато краще, тому що коаліція, як показала практика, вона ефективніша і дієвіша, тому що з одного боку, начебто монопартійна більшість, вона дає можливості ні з ким не радитися і приймати рішення особисто, одноосібно, але, як показала практика «Слуги народу», вона дає лише можливості одноосібно красти і грабувати країну.
Володю, два слова з подякою за ось цю велику частину нашого діалогу. Два слова ще про прийдешній тиждень. Так розумію, що депутати будуть збиратися під куполом будівлі парламенту, будуть розглядатися різні питання. А от наскільки ймовірною може бути перспектива окремого засідання Ради по фортифікаціям, яку ініціює лідер опозиції Петро Порошенко? Щось, може, ви знаєте з цього приводу?
Наразі немає ніякої реакції з боку керівництва Верховної Ради. Буде засідання Верховної Ради наступного тижня у звичайному пленарному режимі.
Угу.
Але те, що взагалі не хочуть зараз займатися вищий законодавчий орган, монобільшість не хочуть займатися зараз питанням фортифікації, зокрема виділенням додаткових коштів на те, щоб добудувати ті фортифікації, які абсолютно їх накрали просто сотні мільйонів гривень. От для мене це лише свідчення того, що Стефанчук, який перед кожним засіданням робить такі палкі промови про стан ситуації, можна вставати співати гімн, можна вставати під пливе кача, але коли доходить до справи, то справи свідчать про протилежне. Тому що весь цей антураж не більше, ніж шоу, на превеликий жаль. Якщо парламент не виділяє необхідні кошти, якщо він не приймає необхідні рішення для того, щоб реально оборона була міцнішою.